Ти якось казала, що одного дня всі західні журналісти, які тут працюють, куплять квиток на іншу війну і поїдуть. Як тобі здається, вони вже купили квиток на іншу війну чи ні?
Та звісно. Чи це означає, що ми маємо перестати говорити про нашу війну? Ні, ми маємо докладати більше зусиль. Ні, ми маємо шукати інші форми, як ми розповідаємо історії. Це наша робота. А не о, про Україну забули, о Боже мій. Ну, це ж все про те, яку позицію ти вибираєш в житті. Якщо ти хочеш бути жертвою, звісно, можна сісти в куточок, плакати, про нас всі забули, ось світ дивиться на іншу війну, комусь дають більше ракет, а те і все інше. А можна займати іншу позицію. Мені здається, що лютий 22-го дуже кришталево визначив, що ми вміємо як нація вставати в позицію тих, хто чинить спротив.